Друзі, усім привіт! Сьогодні далі будемо розглядати позиції по системі скальпинг, але перед початком нагадую, підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Буду кожному вдячний за підписку. Це телеграм-канал ком'юніті, де трейдери торгують, також діляться емоціями, діляться своїми думками по ринку і так далі, наставляють, тому обов'язково підпишися, якщо ти новачок або професіональний трейдер. А зараз переходимо до наших позицій за сьогоднішній день. Ось бачимо, по першій позиції БОМ у мене, на жаль, немає запису, ну я зміг втратити нуль сорок один цент. Віддав я на комісію нуль шістнадцять центів. Наступна позиція була по монеті БОМ, і в мене вже є запис. Давайте ми це зараз переглянемо. І так, ось наша позиція по монеті БОМ. На жаль, я не встиг записати, як мене бере в позицію, але подивимося, як в загальному відпрацювала дана ситуація на ринку. Чому сюди заходив? Дивимося. Перше, у нас був об'єм, дуже хороший об'єм по спотовому стакані. Також у нас є такий висхідний тренд, який можна ось так от відмалювати. Ось цей висхідний тренд. Я десь заходив приблизно ось тут. Тобто я брав відштовхування вгору, плюс у нас був об'єм, ще раз повторююся. Всі фактори грали про те, що дійсно має піти відскок від даного рівня вгору. Що, в принципі, і пішло. Бачимо, досить гарний пішов рух вгору. Дивимося далі, як вона себе відпрацьовувала. Я лімітні ордери виставив, частично ми забирали ці лімітні ордери, частично я переставляв свій стоп-лосс все ближче і ближче, щоб більше заробити, в разі чогось, якщо сильно монета вкатить, то мене закриє по стоп-лосу і я зможу більше заробити. Тому в таких випадках потрібно переставляти стоп-лосс все ближче до ціни, але є шанс більше, що тебе просто може вибити по стоп-лосу і далі монета піде вгору, ну, в моєму випадку. В вашому випадку це вже залежить, куди ви заходили. І так, бачимо, монета то вкатує, то йде вгору, то вже ніякого сильного особо руху немає. Якщо подивитися на оці свічі, ми досить гарно рухалися, там десь більше п'яти свічей, які рухалися вгору без перестанку. Зараз мене закриє по стоп-лосу через те, що просто монета вкатила. Не хватило нам сили далі піти вгору, перекрити оцей верхній максимум, щоб ми були вище, но, на жаль, на жаль, ціна не пішла вище. Пішов просто вкат вниз і закриває мене по стоп-лосу. Зараз ми це побачимо. Ось, закрило мене по стоп-лосу, пішов такий хороший імпульс. І по цій монеті я все одно зміг гарно заробити, заробив я плюс долар вісімдесят сім центів. Віддав на комісію я сорок сім центів. Переходимо до наступних позицій. На жаль, по наступних позиціях в мене запису нема. Давайте я покажу весь свій результат за день. Ось так вийшло. Тобто я тільки як заробив плюс долар вісімдесят сім центів, зразу я втратив долар сорок вісім центів. Тож по тій ж самій монеті БОМ. Дивимося. Тут я вже набирався в лонг, вгору, ну але в лонг не пішов. Пішов в шорт, монета вкатила вниз, після чого потім, як я побачив, що пішов різкий імпульс вгору, трошки така було моменту фому, але далі, якщо дивитися картину, дуже добре, що я так вийшов з позиції, тому що гарно закрилися. Якщо б не закрився, я би пересидів би ці убитки, то б я б це не витримав. Ну, в загальному гарно позиція себе відпрацювала. Потім по монеті еф і ті я втратив нуль сімнадцять центів, потім також знову по монеті еф і ті я заробив плюс нуль шістдесят шість центів, і по монеті віф я заробив плюс сорок три центи.
Віддав я на комісію по цих монетах тридцять дев'ять центів, п'ятдесят шість центів, сімнадцять центів. Давайте ми подивимося по монеті еф і ті. Тут і плюс я забрав. Я заходив сюди в шорт. Точно не пам'ятаю, чому я сюди заходив, скоріше за все від плотності. Скоріше за все, я заходив від плотності, плюс у нас тут і такий міні-уровень, можна так сказати, якщо це можна рахувати як за рівень. Ось, рівень очікував хороший пробій вниз приблизно до цих цілей, якщо я не помиляюся. В принципі, рух не пішов, не пішов прям дуже сильний, але ось так от получилося. А по монеті ві еф я заходив сюди в лонг. Чесно кажучи, не знаю, чому я сюди заходив. Тут й був хороший шорт, ну, в принципі, ціна пішла в лонг, але виглядало візуально на шорт. Чому? Тому що ось є хороші рівні, і я точно не пам'ятаю, значить, можливо, я, скоріше за все, заходив від якоїсь плотності вгору, е, і плюс тут, ну, не знаю, чому я сюди заходив в лонг, але потім монета пішла там чуть-чуть вгору і пішов різкий шорт вниз. На жаль, я закрив цю позицію в мінус сорок три центи. І на цьому я завершив свій день, закриваю я свій день в нуль, в нуль тридцять шість центів, тобто просто навіть не в плюс, не в мінус, так сказати, але все одно. Я вважаю, що краще закритися в нуль, ніж закритися в мінус. Тому ось так от вийшло, то в плюс, то мінус, ніякого руху особо не було, тому що це були вихідні. Тому смислу особо не було торгувати. На цьому все, обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал, ставте лайк, пишіть коментарі і також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Усім до зустрічі!